До ротації залишився тиждень. Обстріл бойовиками мирного Краматорська приніс великі втрати як вояків, так і мирного населення. Штаб АТО, який дислокується в місті, десятого лютого піддався обстрілу із системи залпового вогню «Смерч». Левова частка ракет ціленаправлено нищила мирне населення. Обстріл забрав життя шести вояків, двоє з яких із Хмельниччини. Того дня хмельницька військова частина А тридцять вісім нуль вісім втратила Володимира Глубокого і Сергія Шмерецького. Сьогодні родичі та побратими прощалися із Володимиром. Сергія привезли на його рідну Старокостянтинівщину. Володимир Глубоков не дочекався ротації тиждень.
В червні місяці вони поїхали туди, вони були там десь біля трьох місяців, потім в нього була відпустка, десь біля тридцяти днів. І після відпустки знову ж таки, знову він поїхав. І оце сімнадцятого лютого він повинен був приїхати в чергову відпустку.
Капітану було тридцять сім років. Командир частини та друзі, побратими називають його героєм. Кажуть, це справжній знавець своєї справи та відданий патріот України.
Дуже працьовита, дуже технічно грамотна людина. Ніколи не було в неї відмови в нього від допомоги товаришам. Всім друг, товариш і брат.
Ну, Глубоко був своїм спеціалістом в нашому, як говориться, підрозділі. Всі його шанували, добре відносились, він до всіх добре відносився. Проблем ніколи не виникало. Була добра людина.
Служба в Збройних силах була в їхній сім'ї традицією. Батько Володимира Глубокова служив в Афганістані, тому для сина військова справа стала справжнім покликанням.
Він пішов по шляху батька, вибрав військову професію, вона йому подобалася. І от коли сталася в нас отака в державі біда, коли оцей кремлівський варвар вирішив на нас напасти, він не задумуючись, тому що я з ним спілкувався і казав, кажу: Вовка, слухай, ну а для чого? Може десь якось можна буде. Він: Дмитрич, та ви що, мови навіть не може бути. Я дав присягу Україні, я буду захищати її.
Ця війна забирає найкращих. Вдома в загиблого залишилася мати, дружина, сестра та донька. Вічна пам'ять загиблим героям.